Прийшла осінь у двір, золота, чарівна, усе навколо змінилось, казка жива. Під музику листячко легко літає, наче мелодія в небі грає. Танцює вітер, шурхіт лунає, осінь по колу повільно крокує. Руки здіймає до неба ясного, сонцю всміхається лагідно, щиро. Сонце заглянуло крізь хмарки ясні, заграло промінням у осінні дні, плеск у долоні, весело дзвінко, сяє навколо тепло й барвінко. Листячко тихо під ноги лягає, золотою стежкою землю вкриває. Осінь кружляє в повільному танці, світ усміхається в сонячнім танці.